Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Так, хочу я трошки довести до пуття свої квітки, ті, що від моєї баби. Ось. Це пам'ятка від неї, і я їх хочу розвести трошки. Ось так, щось таке то. І тут є такі, що погані. Ось. І я хочу з них взяти живці. Ось так. Ось цю хочу понадрізати і поставляти в стаканчик, щоб вона пустила воду. Ось. Так, поки я ось тут баночку таку широченьку взяла і поставлю воду, бо тут вона ось ця гіляка геть пропадає. О, бачите, чорне, сохляне. Ось, то я хочу її те, що портиться, пообрізати. О, бо воно не потрібне. Ось ця тут навіть не знаю також, що з нею зробити. Ну, цей патичок хай останеться. Ось. Тут вона ось таку гарну гіляку пустила, я її оставлю. Ось, з теї я візьму живець. О, ось такої. Також поставлю водичку. Ось, зараз ми попридумуємо, як їх примайструвати. А ці підживимо. Зараз землі трошки досиплю сюди ще і підживлю її. Так, ця останеться, ця останеться, ця тут знизу пустила, а оце треба вирізати мені. Тільки як його вирізати, щоб того живця нижнього не пошкодити? А отако, напевно. Бачите, також чорний. Як мій паність. Ось, щоб ця мала світ бачити як. Так, ця також пропала гілячка, бачу.
Зараз ми її трошки, так, також така сама. О. І ця так само. Це все лишнє ми позабираємо. Ось. Оцього патичка оставимо. Кусочок, подивимося, що з того буде. Зараз я вломлю трошки лезво. Ось так. Бо тут воно вже затупе. О. Так, щось таке то. Ну, не попала. Ось. Ось так ця буде. Вона ще поки місь рости, а потім я її трошки вріжу вершок, щоб вона боковушки пустила. О. Ось так. Ось цей вазонок ми так оставимо. Тих живців тут оставлю. Можете взяти ще отого відірвати, чи ось цього. Напевно, ось цього візьму, заберу, а ці хай ростуть. О, це він краще ріже. О, ось так. І цей вазонок ми оставимо. Ой, так, тут на ще один є вазоночок. Ось. Так, що тут робиться? Це сухе все, ось, аж сюди, ого, аж сюди сухе. Чорне все. Пообрізаю. Дуже хочеться, щоб осталися хоч трошки, хоч пару штучок з неї. Ось. Так що ці пообщіпую трошки листочки. Ось і оставлю на живці. А ці вазонки зараз я підживлю. Розвела ось тут в мене нітромофоска і пару зернят селітри розвела і хочу їх попідживляти. Ось, так, щось таке то. Так, один взяла живець з неї. І напевно, що я ще ось цей живець візьму, а тих два бокових оставимо. Ось.
Подивимося, чи з цього буде результат. Ті підживлю, якщо пустять, будуть рости. Ось така у нас буде красота. Ось. А потім вже весною я їх попересаджую, подивлюся. Так. Ось це все треба поприбирати. Лишнє. Так. А що його тут як оставити, поняття не маю. О. Ось такий патичок. Ну, я його поставлю в воду. Він повинен пустити корінчики. Ось. Так, щось таке то. Всі листочки сухі я пообриваю. Ось, і попробую я щось з того зробити. Або буде щось, або буде нічого. Оцей сухий. Цей тільки кінчик сирий. Ну, ми подивимося. Буде, буде. Мені за це нічого, як то кажуть, не буде, але якщо пусти якого корінчика, щоб, то воно буде рости потім весною. Ось. О. Наріжу зараз щепочок з неї. Я не знаю, якого кольору вона. От тільки за оцю знаю, що це червона дуже гарна, а оця о розова. А ці я не знаю, які. Брехати не буду, бо не знаю, якого кольору. Вони в мене не цвіли. Я їх забрала від баби на грані здиху, вони вроді повідчунювали. Буду надіятися, що вони будуть жити і радувати мене і цвісти. Ось, так, щось таке. Зараз я їх попідстригаю трохи. І тоді подивимося, от той кінчик все отсохляний. О. Ось така щепочка. Вона гнила, та патика. О. Цю патику ми приберемо, бо вона чорна була вся. От, бачите, яка.
Так, щось так. Ось так я її вроді прибрала. Ось це чорне, бачите, знову ж таки всохлене. І тут є щепочка маленька, не знаю зараз. Та де воно? Воно чорне. А раз чорне, значить вже портиться все. Ось так. А це оставимо. Таких і з теї я візьму квіточків, щепочок. А тут в мене ще є, дівчата, щепочки. Ось. Це з тих, що з бабиних я по кусочку взяла по одній щепоці, там в мене два чи три пропало. Вазонки я з них взяла, вони прийнялися. А це зі мною поділилися. Я була в Новому Олексинці в магазині. І там в них дуже гарна була біла ця квітка. Цвіла. Я попросила, кажу: "Тьотю, дайте щепочку мені з тієї квітки". Вона мені отаких два патички грубих відірвала. Ось, не знаю, видно, не видно. Я їх поставила в воду, і вони пустили корінчики. І оце з тих вже патичків вони пустили такі пагони, і це почали рости. Так що я дуже рада, що вони прийнялися, що вони ростуть. Ось. Такі гарненькі. Хай вони ще трошки підростуть, тоді я їх вершки повтинаю. Ось ця я взагалі думала, що вона пропаде, що її не буде. Але ж вона гарно прийнялася і мене радує. Так, щось таке то. Ну, а я ще з теї настрижу зараз і покажу тоді, які вони в мене є. Так. О, ті, що я різні натяла довші, перед поставимо воду. Що з грубшими, більшими, ну, з довшими патичками. О, щоб вони воду діставали. Так. А тоді, що маленькі. О, бачите як. Тепер ті, що маленькі мають патички. Ось така та, що навряд чи виживе, але поставимо. Часом ті менші краще приймаються, як ті більші. Ось. Так що ось таке то. Водичку її треба упірнути. Ну, ну. О.
Цю патичку так поставимо також. Цю взагалі вкину в воду. Пусте, пусте. Не пусте, так і буде. О. Ось так. Я їх поставлю всіх. І хай вони собі подумають, що їм треба пустити корінчики, бо я їх хочу, щоб вони росли. Так що ось таке то. О, побачимо, що з того буде. Я так кажу, як є, дівчата, вони мені не дуже от запахом подобаються. Але це від моєї баби пам'ятка. І я хочу, щоб вони у мене були. Ну, ти дивися. Ось. Ось так. Оцей листок треба обірвати, бо він дуже валить її на бік. О! І оцей так само. О! Ось так. Тепер подивимося, всі дістають водичку. А ось ця не дістає. Так що ось такі то справи. О, все вроді. Всі в воді, всі мають як дихати, жити. Ось. Ось ця заглибоко пірнула мені. Ось вона де. О! Ось так. О! Ось так. Всі в воді. І ми поставимо їх. Хай вони пускають корінчики. А я вам ще щось покажу. <laughs> Це у мене росте актинідія. Правда, не знаю, чи тут є хоч хтось з корінцем, чи нема. Нема, нічого не бачу. Нікого і нічого з корінцем не бачу. Листочки пускати пускають, а корінчиків Немає. Ну, виходь, здавайся. Ні. Ну, хай ростуть. О! Ось такі вони у мене красунечки, але корінців пустити не хочуть. Ладненько. Я вам кажу всім поки гарного дня. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. А я в другому відео зараз покажу ще, що в мене з насіння посходило. Так, щось таке то. Всім миру, спокою і затишку. Всім па-па.